Київ, дві тисячі двадцять третій рік. Велика національна мережа супермаркетів запускає нову програму лояльності. Сотні тисяч людей реєструються через додаток, сканують картки, накопичують бонуси. Але за кілька місяців клієнти починають помічати дивне – бонуси зникають. Хтось втрачає тридцять гривень, хтось понад п'ятсот. Служба підтримки каже, ви самі використали їх в іншому місті. Але проблема – ніхто з них туди не їздив. Дані про покупки надходять з різних куточків України – Харків, Одеса, Львів. Розслідуванням займається ай ті-відділ компанії, і вже за кілька тижнів вони виходять на слід свого ж колеги. Хто цей працівник? Як він викрадав чужі бонуси? Друга частина відкриє шокуючі деталі. А як думаєш ти, це внутрішня змова чи хакерська атака?